Леся Українка прожила життя, сповнене страждань і гіркоти, але її творчість і сьогодні звучить оптимістично, утверджує віру в перемогу світла над темрявою, добра над злом.
Хай же й темне серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється.
П'ятикласниця Дарина Сцьольна приїхала до Колодяжного разом з мамою. Її виступ задав загальну тональність конкурсу та був визнаний журі найкращим серед читців молодшої вікової групи.
Я з дитинства люблю твори Лесі Українки, і сьогодні я читала її вірш «Перемога». Цей вірш про те, як весна перемогла темні думки Лесі.
Громадянська лірика поетеси і сьогодні звучить актуально, бо утверджує розуміння того, хто ми є, звідкіля наше коріння.
Слова Тараса Шевченка, Лесі Українки, вони сьогодні настільки актуальні, вони сьогодні настільки важливі. Цицерон казав, що коли стріляє зброя, то закони мовчать, бо війна – це справді беззаконня, це лихо. Але музи не мовчать ніколи. І вони не мовчать сьогодні тут, у цьому святому місці, в Колодяжному. І це дуже і дуже, дуже сьогодні потрібно для нашого духу, для нашого утвердження, для того, щоб ми дійсно відчували себе українцями, відчували, що ми на цій землі вічні і непереможні.
Професійні літератори та аматори сцени, дорослі та учні шкіл – усі вони почуваються тут, у Колодяжному, великою родиною, яку поєднало щире почуття захопленості поетичним словом Лесі Українки, її волею до життя.
Як ми не можемо захоплюватися долею цієї жінки, яка пережила таку важку хворобу, але все-таки писала, писала для людей, писала для своєї держави і писала сама для себе. Мені дуже приємно поспілкуватися з цими творчими дітьми, людьми і те, як вони подають ці твори.
Традиційно затребуваною у конкурсантів є й епістолярна спадщина Лесі Українки. Недарма ж бо листи поетеси справедливо називають дзеркалом її високої і натхненної душі.
Я в образі Лесі Українки буду читати листи Лесі Українки до матері з Єгипту. В своїх листах вона дуже ніжно, дуже зворушливо звертається до своєї матері. І якось це мені перегукується із сьогоднішніми подіями. Адже вона переживала за свій край. І навіть будучи десь далеко, вона душею вся була тут.
Переможцями конкурсу у своїх номінаціях також стали Костянтин Карпенко з Любомльського районного будинку культури, середня вікова група учасників, Яна Бурдак з Любашова та студент Волинського державного училища культури і мистецтв імені Стравінського Ігор Дрозда серед дорослих.